Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження» розкажу вам про лютий. Так, трошки, може, запізно, проте дзеркальну дату п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я дам вам коротенькі, але дуже важливі настанови про те, на що треба звернути увагу в цьому місяці. І хочу сказати, що трошки запізнилася тому, що проводила найважливіший семінар з духовного розвитку, першу фазу з холодинаміки, завдяки якій ми зростали в своїй свідомості, піднімались до свого вищого я, змінювали себе на краще, змінювали своє життя на краще. І хочу поділитися з вами гарною новиною завдяки і семінару з холодинаміки, і також завдяки і вашим зусиллям, мої любі друзі, глядачі. Дуже вам дякую за те, що ви а, продовжуєте перераховувати благочинні внески на допомогу нашим воїнам-захисникам. І особливо ваша суттєва була допомога в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня, коли ми зустрічали енергію багатства а, під час Нового року зеленої дерев'яної змії. Любі друзі, завдяки вашим зусиллям, матеріальній підтримці, ми з вами будемо допомагати воїнам-захисникам вже двома дронами. Я їх замовила і на наступному тижні вже зроблю вам фотозвіт, а може навіть і відео, як ми їх відправляємо нашим воїнам. Так що дякую вам за очікування цього ефіру, дякую вам за підписку на наш YouTube канал і з радістю розкажу вам про дуже важливий місяць, тому що, незважаючи на те, що він все ж триває в період кризовий, там для деяких людей будуть дуже важливі вказівки, позитивні вказівки, і для України там є певні вказівки на підтримку вищих сил. Отже, запрошую вас на демонстрацію екрану. І хочу вам нагадати, що дійсно до тринадцятого квітня ми переживаємо з вами період трансформації. І впродовж лютого ми переживаємо з вами ретроградний Марс до двадцять четвертого лютого, і зразу з двадцять п'ятого лютого е, планета розширення, планета соціальної реалізації, Юпітер, е, перейде у руйнівний градус. Що це за градус, розкажу також. Але так як Юпітер – це планета щастя, все ж, не дивлячись на те, що вона знаходиться у руйнівному градусі, деякі люди отримують найпотужнішу її підтримку. Давайте подивимось.
Ну, перш за все, давайте подивимось на графік лютого, і ми пам'ятаємо, що сині доріжки – це напружені впливи, зелені доріжки – це якраз скупчення енергії, які дають е, різні трансформації і зміну нашого життя. І червоні доріжки – це допомога вищих сил. Так, на жаль, ми констатуємо, що більшість є негативних впливів, особливо всередину місяця, ось я показую вам, так? Проте, якщо ми розширимо ці позначки і добавимо кармічні показники, подивіться, я зараз перегорну на наступний слайд, і ви побачите, що з боку кармічності більше іде допомога вищих сил для України. Тому не переживаємо, а розуміємо, до чого треба нам готуватися. Ну, по-перше, хочу звернути вашу увагу на те, що дійсно для соціальної активності лютий не дуже сприятливий. Особливо несприятливий для соціальної активності наступні дні. Це третє, шосте, сьоме до одинадцятої години нуль чотири хвилини, восьме до тринадцятої години нуль дві хвилини, дванадцятого числа це буде повня, також це несприятливий для соціальної активності, тринадцятого числа, тому що це п'ятнадцятий місячний день, п'ятнадцятого числа майже весь сприятливий, проте з десятої тридцяти семи до тринадцятої сорока трьох місяць без курсу, тому уникаємо соціальної активності. шістнадцятого числа Меркурій, планета контактів у руйнівному, тому не використовуємо. сімнадцятого числа це дев'ятнадцятий місячний день. двадцятого числа, двадцять першого числа Сонце у руйнівному. І двадцять сьомого числа це двадцять дев'ятий кризовий місячний день, а двадцять восьмого числа молодик. Пам'ятаємо, що Юпітер в руйнівному буде з двадцять п'ятого лютого по дев'яте березня. Проте є все ж відносно сприятливі дні, і особливо вони сприятливі для певних наших починань на зростальному місяці. Хочу сказати, що в ретроградний Марс не потрібно нічого починати, те, що стосується купівлі а, дуже великих агрегатів, да, з потужними моторами, для подання позову до суду, е, для планових операцій. Все інше також може гальмуватися, якщо воно, якщо ці ваші справи, да, пов'язані з великою активністю. Тому що Марс – це дійсно наша воля і активність. Проте для інших справ воно, цей період, да, сприятливий. То саме на зростальному місяці, якщо вже хочете ви щось розпочати, то я вам рекомендую, можна було першого, другого і четвертого, Але почнемо вже з сьомого, після одинадцятої години чотири хвилини, восьмого числа після тринадцятої години нуль три хвилини, дев'яте число підходить, десяте число треба встигнути до п'ятнадцятої п'ятдесяти, одинадцяте число, чотирнадцятого числа також дуже сприятливий день, тому що Меркурій знаходиться у королівському потужному градусі, але він треба, ну, насельно на цей потужний градус треба встигнути до чотирнадцятої нуль шість. Також це двадцять друге і двадцять третє лютого. Є також і сприятливі дні для Зе Се У. Зразу хочу сказати, що це буде місяць випробувань для наших воїнів-захисників, проте весь місяць, і особливо з восьмого лютого, я вам покажу зараз цей аспект, цей аспект, ем, він починається так, саме з того, що ми з вами, ось він, подивіться, ось, що є певні зміни, позитивні зміни у воїнів-захисників. Це і нова зброя, нова стратегія, нова тактика, яка допоможе нам мати певні успіхи. Також в цьому місяці є і небезпечні дні, на жаль, і весь місяць він небезпечний, і будуть напружені бої на фронті, і буде небезпека на рахунок тривог. І особливо звертаю вашу увагу на період з п'ятого по десяте лютого, і найнайбезпечніший період – це з дванадцятого по двадцяте число. Подивіться, тут прямо, да, дуже багато таких от доріжок, які показують небезпеку для України. Так що давайте будемо не нехтувати сигналами тривоги і допомагати нашим воїнам-захисникам, які на фронті, які працюють Пе Пе О, боронити нашу землю молитвами, а також матеріальною нашою підтримкою. Також хочу звернути вашу увагу, що зростальний місяць впродовж цього місяця буде тривати до одинадцятого числа і закінчиться дванадцятим числом, тому що дванадцятого лютого о п'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини відбудеться повня, коли сонце буде у двадцять п'ятому градусі Водолія, а місяць у двадцять п'ятому градусі Лева. Тобто вони будуть знаходитись в опозиції. І дуже важливо те, що сонце повні буде знаходитись у з'єднанні з місяцем України. Сонце дає потужну енергію, і тому саме під час цієї повні вищі сили дадуть підтримку нації України, народу України. І ця підтримка енергії Водолія, а це прогрес, а це зміни на краще, а це свобода і незалежність.
Найважливіші енергії для нашої держави. Тому дуже прошу вас точну фазу повні дванадцятого лютого о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири формувати образ мирної, вільної, квітучої України. Це наша потужна колективна духовна практика, коли ми уявляємо, як ми всі стаємо, тримаючись за руки, і коли ми уявляємо цей образ і просимо благословіння вищих сил. Також цей час дуже добрий для трансформування своїх комплексів і страхів в свою індивідуальну силу, тому що якраз під час повні відкривається наша підсвідомість, і, на жаль, в підсвідомості є дуже багато страхів. Ми бачимо, що ці страхи будуть також ще, на жаль, підкріплюватись багаточисельними напруженими ситуаціями, проте і допомога вищих сил, це червоні доріжки, буде також суттєвою. І другий момент, який дуже важливий в цьому місяці, це молодик, який буде після вже спадного місяця, наприкінці лютого, двадцять восьмого лютого о нуль дві години сорок п'ять хвилин ночі. І сонечко з місяцем під час молодика будуть об'єднуватись уже у десятому градусі Риб. І будуть на самій вершині другого дому, який відповідає за наші матеріальні статки, за економічний базис, за, за потенціал виживання в Україні. І це означає, що наші потужні дії формування мисленнєвих образів будуть дуже-дуже і важливі, і цінні, і будуть мати дуже прекрасний результат. Пам'ятаємо, що крім того, що ми формуємо з вами образ вільної, мирної, квітучої України, дуже добре донатити і прописувати під час молодика плани на місяць вперед, пам'ятаючи, що саме найкризовий, да, так скажемо, місяць в цьому році це буде березень, тому що там буде і ретроградна Венера, і ретроградний е, Меркурій, і нульові сонячні дні, і два затемнення. Тому ці плани повинні стосуватися більше нашої духовної роботи, витривалості і продовження тих справ, які ми вже з вами розпочали. То таким чином запрошую всіх вас, любі друзі, у точні фазу повні дванадцятого лютого о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири і молодика двадцять восьмого лютого о нуль дві години сорок п'ять хвилин, все ж використати для того, щоб допомогти Україні. Давайте об'єднаємось у колективній візуалізації тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, зціленої планети від війн і агресії. Бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті, любові. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та світі» бажано промовити вголос, тому що коли ми медитуємо, коли ми молимось і коли ми промовляємо це вголос, це подвоює і навіть в сім разів більше помножує енергію, яку ми з вами запускаємо.
І також дійсно донатимо на воїнів-захисників. Донати під час молодика і повні мають найпотужнішу дію. Ну і для тих, хто хоче ще і духовно розвиватися, я пропоную купити один з відео у курсів, які записані мною. Вони розвивають вашу свідомість, вони допомагають вам орієнтуватися в нашому світі. І будь-який з цих курсів за акційною ціною дві тисячі гривень ви можете придбати. Дякую тим, хто ще вже придбав, і ваші гроші йдуть на наші дрони для наших воїнів-захисників. А також чекаю всіх, хто хоче долучитися до благодійної акції, а також розширити свою свідомість. Ви бачите мій особистий номер телефону, ви можете в Viber або в Telegram, або і в WhatsApp написати мені запит і отримаєте саме ці курси. А тепер давайте подивимось на планетарні періоди, які а, також дають нам певні особливості цього лютого. Планета краси, кохання і матеріального прибутку Венера четвертого лютого ввійшла в знак Риб. Вийшла з знаку Риб до знаку Овна. І буде там е- довго достатньо, але двадцять сьомого березня вона знов повернеться до Риб. Про що я, чому я вам <laughs> це, про це кажу? Тому що зараз енергія любові, кохання і матеріального прибутку попала в дуже активний знак. Це знак Овна. Дійсно, їм зараз керує Марс, Марс зараз ретроградний. Проте, якщо ви захочете зараз зробити те, що ви ніколи не робили, ну, наприклад, да, не осмілювались, коли ви були не впевнені, зараз можна легко подолати свою невпевненість. Ну, наприклад, зробити пропозицію руки і серця. А можна також побачити і навіть розпочати свій бізнес, спрямляючи, направляючи в новий напрямок. А може більш впевненіше бути в плані наведення краси, навіть можна і щось змінити в своїй зовнішності, і це буде на користь. А вже знов з двадцять сьомого березня Венера, повертаючись до Риб, дасть нам більше творчого потенціалу і духовного зростання. Наступний Марс ретроградний до двадцять четвертого числа, але двадцять четвертого числа з нуль три години п'ятдесят дев'ять хвилин він стає прямим і йде ще по знаку раку до вісімнадцятого квітня.
Так як Марс йде по раку, то це говорить про те, що наша активність буде заради нашої родини, заради нашої батьківщини. Проте ця агресія, увага або незадоволення, яке ми будемо або можемо, да, направ спрямовувати по відношенню до родини, до матері, до жінки, вони можуть повертатися до нас. Тому це не лише в цей період, я взагалі вам раджу, щоб ви все ж завжди з повагою відносились і до родини, до родинних цінностей, і до патріотизму, до ідей національної єдності. Проте саме в цей період вони будуть дуже-дуже актуальні. Також хочу звернути увагу, що Марс з восьмого лютого утворює тригон до Плутону України. І це якраз дає нам можливість отримати, да, підтримку вищих сил для нашої армії і для активності. І також прошу звернути вашу увагу на екзакти, які відбуваються тринадцятого лютого і сьомого березня. Близько цих дат відбудуться якісь дуже потужні підтримка і грошова, і на рахунок озброєнь наших воїнів-захисників. Це чудова новина. Планета Меркурій чотирнадцятого лютого переходить з Водолія до Риб. А це означає, що до чотирнадцятого лютого наше мислення буде більш прогресивним. Після чотирнадцятого лютого наше мислення буде більш творчим і медитативним. Тому також ті, хто розуміють і планують свій цей місяць, да, можете, прислухаючись до цих порад, знати, як змінюється також наше мислення. А Меркурій – це саме наше мислення. Зразу хочу попередити, що незабаром Меркурій буде у ретроградному русі, тому всі наші мисленнєві процеси вже в березні будуть гальмуватися. Планета Юпітер, про яку ми вже говорили, вона вже стала директною і зараз йде по Близнюках і ще буде до десятого травня. Проте ми казали також, що він буде в руйнівному. І на наступному слайді ми побачимо, для кого все ж цей руйнівний градус буде негативним, а для кого він буде подарунком долі. Сатурн, який нас виховує завжди і який є а, головною планетою України. Він зараз директний, йде в знаку зодіаку Риби і до дванадцятого числа утворює секстиль до Плутону України. І це говорить, що є певна структуризація і є певні договори, які допомагають все розставити на свої місця. І хай буде так. Плутон – найпотужніша планета, зараз у Водолії і буде там до сорок четвертого року. До шістнадцятого лютого з'єднується з Сатурном України. І ми пам'ятаємо і розуміємо, що це потужний аспект, який був вже і який ще буде і в двадцять п'ятому, і в двадцять шостому році, який дає нам і велику підтримку вищих сил, проте і а, великий вплив на нас а, тих людей і держав, які мають велику вол-, ем, вол-, володарювання, да, тобто багато грошей і впливових людей на долі і нації народів. Уран директний йде по Тельцю, і це каже про те, що астрологія, це Уран, так, а, зараз дуже розповсюджується, що змінюються а, матеріальні всі е, грошові системи, будемо уважні і будемо спостерігати за цим. І може бути також і зміна з, е, в кордонах деяких країн. На жаль, ми в Україні також це спостерігаємо. І Нептун, планета віри, іде зараз також в прямому напрямку по рибах. І це говорить про те, що віра, надія, медитація, молитви, вони будуть найпотужніше мати силу саме в цей період. Ну, а також зростання нашого творчого потенціалу. Ну і тепер про Юпітер у руйнівному градусі, який буде з двадцять п'ятого лютого з восьмої ранку тридцяти хвилин по дев'яте березня нуль дві години двадцять вісім хвилин ночі. Давайте подивимося, що це за руйнівний градус. Таких, до речі, градусів всього сім на нашому небосхилі, і вони розшифровуються таким чином, негативним. І давайте подивимось цей градус, тринадцятий градус Близнюків, і він трактується езотерично так. Дві людини грають у карти, третя, що стоїть позаду одного з них, подає знаки його опоненту. Він вказує на людину, яка стане об'єктом хитрості та віроломства. Тобто це енергія хитрості і віроломства якраз в цей період. Вона, людина, занадто покладається на тих, хто не вартий її довіри. Такій людині слід бути надзвичайно обережною у виборі друзів. Вона також не повинна потурати і собі.
беручи участь у ризикованих підприємствах, з чиєї б ініціативи це не відбувалося. Тобто нас попереджають про те, щоб не ризикувати. І в жодному разі не можна ставити себе у залежність від оточуючих. Тобто цей м, Юпітер, да, у рівному градусі вчить нас бути більш самостійними. І подивіться, який це символ. Це символ обману. І в негативі, да, він дає руйнування хибних друзів. Е, нас можуть переслідувати обмани, інтриги, брехня і злодійства. Це неповноцінність у спілкуванні, це комплекси, це несприятливе оточення, це може бути навіть жахливим почуттям порожнечі наприкінці будь-яких пошуків, чого, тобто це коли наш пошук, да, не сягає певного результату. Але Юпітер завжди планета щастя. І для тих людей, які духовно зростають і не ризикують, так, і не віряють себе в волю інших людей, для них це може бути і позитивом. Тому це прагнення, до перше, до єднання. І от коли ми з вами будемо об'єднуватися в мисленнєвих образах, і не лише в дні повні і молодика, але кожного дня, це буде сягати е, кращих результатів. Також подивіться, цей градус вказує на ту людину, яка завжди прагне до нових областей, туди, де можна докласти зусиль. Тобто будьте, майте дар розрізнення і направляйте свою енергію в правильне гирло. Сприятливо, подивіться, для яких професій, для інженерної справи і для всіх професій, які пов'язані зі швидкостями та відстанями. Я можу сказати, що це водії, так? Це ті, які займаються поштою, і все, що стосується цього. Це також може дати піднесення у соціальному становищі. І якщо людина може усамітнитись, то вона отримає надзвичайну кульмінацію. Тобто в самотності, да, в ось цьому усамітненні, найкращі будуть якісь результати виходити. Так що, будь ласка, люди, пам'ятайте, що не завжди те, що руйнує, однаково руйнує всіх людей, саме усвідомлення допомагає нам використати це по кращому, вищому варіанту. І Юпітер саме в тринадцятому градусі Близнюків дає позитив, удачу і можливість розширення людям, народженим біля тринадцятого градусу Близнюків. Це люди, які народжені з тридцятого травня по п'яте червня. От я би вам радила, да, послухати всі небезпеки цього градусу, їх просто нівелювати і зробити своє життя на краще бути активними в тих напрямках, які не стосуються цих попереджень. А також для тих людей, які а, е, ваше натальне сонечко будуть в позитивних градусах до тринадцяти близнюків, які народилися з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого, з двадцять дев'ятого березня по четверте квітня, з першого по сьоме серпня, з другого по восьме жовтня і з першого по сьоме грудня. Любі друзі, якщо ви бачите себе ось в цьому списку, пам'ятайте, що з двадцять п'ятого лютого по дев'яте березня це ваш щасливий період. Проте я би рекомендувала все ж з двадцять п'ятого лютого по друге березня, тому що другого березня починається ретроградна Венера. І певні моменти, які пов'язані з красою, любов'ю, коханням, прибутком, можуть гальмуватися, ну а також з красою. Так що, любі друзі, я сподіваюся, що ці поради будуть вам корисні і ви не будете боятися Юпітера у руйнівному градусі. Ну і також я даю на наступних кадрах вам настанови, які дні підходять для яких справ у лютому. Е, я не хочу вже їх пояснювати, ви зможете зробити стоп-кадр і подивитися для зачіски, для очищення, для краси, для здоров'я, для прибирання, для манікюру, педикюру, дуже важливо для лікування зубів. Пам'ятаємо, що цілий місяць несприятливий для видалення зубів і для хірургії, проте для визначення сприятливих днів навіть в найкризовіший період можна, і я рекомендую звертатися за індивідуальною консультацією до астролога. Любі друзі, я дякую вам за увагу, дякую за ваш матеріальний внесок в допомогу нашим воїнам-захисникам. Дякую за підписку, за вподобайки. Чекаю на нашому YouTube-каналі, на заходах центру і бажаю гармонійного проживання лютого, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру. Обіймаю вас всім серцем, бути миру і добру в Україні і всьому світі. На все добре, до нових зустрічей!